Слава Україні! Сьогодні в нас п'ятниця, отже, ми будемо відкривати уламки. Сьогодні в нас іде ікс два на сині уламки, тож, тож, перше ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також тут є чат, де ми активно спілкуємось, і ось тут є мій телеграм, якщо потрібна будь-яка допомога по рейду. І в нас паралельно йде ікс десять. ікс десять в нас йде на демона Гракоса. Як на мене, доволі цікавий герой. Хотів би його собі отримати на аккаунт. Е, оцінки топ, тому, тому, тому варто, варто за нього поборотися. Е, блок бонусів на гідру залітає на ура, зменшення захисту аналогічно. Навики цікаві, можна використовувати, також можна використовувати на клан боса, бо накладає блок шкоди на всіх союзників. І паралельно в нас ще йде злиття, тож поїхали до відкриття. Першим буде мій твін. Уламків небагато, бо я забирав епіка з події, але, але, але уламки є, тож відкриваємо. Напевно, відкрию все, щоб забрати рарку. Тільки потрібні хоча б епіки, а краще легенди. ікс два. Одна ілсиня — це частинка на Мікаге. Але в мене є, крім того, реліквари живоглоти в запасі, тож я думаю, що я справлюся. Поки не дуже цікавий ікс два, не дуже, <laughs> не дуже взагалі щось дає. Поки одні рарки. Мені би легенду, я б не проти. Я б не проти Гракоса собі отримати, але краще на основу, хоча і на твіні також буде потрібна, потрібний. Угу, добре, нічого, нічого. Може тут прибіжить легенда, це шістсот п'ятдесят очок не помішало би. Не помішало би, було б навіть дуже добре. Бо герой зі злиття прикольний, і він мені потрібний. Злиття я роблю, і треба, треба, треба доробляти. Але одні рарки, п'ятдесят очок, дуже мало, дуже мало. Дуже мало. Погано, погано, все погано, все погано. Давай міфічного, і я, я заспокоюсь. Епік. Це епік, це пан Міцнорогий. Ну, оцінки хороші, але він мені не потрібний. Він мені не потрібний, він мене не цікавить. Решта буду щось комбінувати, в мене мають бути в запасі. Де мої запаси? У мене є запаси, тож, в принципі, я думаю, що мав би справитися. Щось, щось буду комбінувати, щось зроблю. А ми переходимо далі. Буде Нізі.
Е, і клану привіт. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. І що? І є шістдесят п'ять уламків. І з побажань гнут. Має прийти гнут. Я не знаю, я вже гнута намагаюсь дістати тут разів з триста. А він не приходить. Епік є. В принципі, на крипто зайде, і ката можна виділити, оскільки з нього можна, його можна використати на злиття релікварів. І легенда має бути. Сині, суто сині під, під ікс два, суто сині якось, ну, взагалі не, не пасує. Фейн на клан боса залітає на ура, Золодзін на крипто, Сангвінію також можна використати на крипто. Круторіг, рарка для Сьогуна. Непогано згодить. Ну і грішницю можна на клан боса поставити також. Добре, добре, добре. І легенда би мала бути. Чи ні? Ще десять синіх. ікс два. ікс два. Я тільки що згадав, що я мав відкрити на вісімсот вісімдесят восьмому. Ще не пізно. Ще не пізно. Ще не пізно. Ще хоча б щось залишилось. Е-е- Тут не пішло. Тут не пішло. десять. десять, десять. Сутурарки. ікс два. Я щось не вірю, що ікс два працює. Насправді, е- зовсім мало шансу. Зовсім мало. Так, якщо не буде легенди, було вказівка докуповувати. Ну, за рубіни. Спочатку ще відкриємо п'ять, може все-таки легенда буде. Можливо, все-таки буде. Але щось, щось вон ікс два мене зараз не тішить зовсім. Якісь одні рарки тільки, то одне, смі... одне сміття. ікс два. Просто в нас, напевно, все-таки е, завищені очікування від ікс два. Здається, якщо ікс два це у, це має бути, має сипати, а воно не сипе. Воно нема і не сипе. Ще один епік, і це капітан Теміла, в принципі, епік ніякий не потрібний. Добре, докуповуємо, що може тут є, тут нема. Тут нема, тут нема. Значить, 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 магазин, рубіни. Е, одну десятку докуповуємо, можливо, прийдеться ще одну брати.
Добре. десять. Давай легенду. Дай того гнута вже сюди нарешті. Маїв це корм. І, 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 і. Жнивець. Жнивець, жнивець. Колись його можна було зробити на злитті. На нього було злиття на Хеллоуін. Якийсь, я не пам'ятаю, скільки це років тому було. Тоді він був актуальний. Це герой заходив в різні дефи, його ставили. Зараз, ну, вже таке. Станом на сьогодні вже не дуже. Не дуже грає герой, ну, застарів трохи. Ну і що можна тут ще виділити? Залізний ящур накладає щит на два ходи, відкат два ходи для ваших всіх союзників. Для краба, якщо ви на старті, це самий топ-герой. Тому так, дякую Нізі, вітаю з поповненням. Поповненням. Тут невідомо, чи це поповнення, чи це... Що це? Це так, так чи інакше це поповнення. Ага, це дубль. Вітаю з першим дублем. Дякую за уламки, вибачай, знову без гнута. Ну і ми йдемо далі. Тепер черга Вадима. Вадима будемо відкривати. Е, до речі, що тут? Що тут? Тут не вистачає людей клану привіт. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. Всім привіт. На все про все сто шістдесят три уламки. Поїхали по десятці. Поїхали по десятці. В надії на хороших легенд. Хоча писав Вадим, що не очікує на жодну легенду. <laughs> Зі ста шістдесяти п'яти уламків. Хук Деркій. Доволі класний герой. Ну, подивимося, подивимося, чи буде, чи не буде. Надіюся, що все-таки буде. Назана це у нас корм, можна сказати. Ще один епік. Конелія хороший епік. Для крипти також добре заходить, вішає сон. Її, в принципі, використовують, ще десь використовують. Вроді на Альнаме також є пачки через неї. десять рарок, так, десять рарок, і, значить, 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 легенда буде скоро. Але не факт. Карам це корм. І... І все. І все решта також корм. десять штук корму, добре. Ще чекаємо. Ще чекаємо. Якийсь ікс два, насправді, сьогодні як не ікс два. Забагато десяток холостих без, без епіків навіть. Тому не дуже. Войовницю можна використати на злиття. Некролов це корм. Душогуб. Душогуб, до речі, е- якщо у вас проблеми зараз з криптою важкою, душогуб вішає бомби. А там є завдання повішати бомби на всіх. Тому хороший, хороший, зараз стало на сьогодні хороший епік для крипти. Кат вже говорив. Частинка на Ревіклара. Далі посипалися рарки.
Щось не знаю, що, <laughs> щось дуже багато відкрито уламків, а легенд. А де, а де легенди сьогодні? Снігоцвіт це не цікаво. От і реліквар. От і реліквар. Поки нічого цікавого. Джуліана корм. Мега сурова на крипту класно заходить. Воскрешає, мавзолейник. В принципі, як клінсера можна також поставити на крипту, можна і на початку, на старті гри на клан боса. Е, відкрию ще три, тоді буду перекидати. Тоді буду перекидати в, на склад і робити місце. Поки, поки, якщо чесно, ікс два, як не ікс два. Хоча що тут очікувати? Е, добре, значить, треба звільнити місце. Для вас це секунда, для мене трошки довше. Добре, місце є. І погнали. Може замінити чат. Всі, всі люблять в якомусь чаті відкриватися. Давайте ми поставимо український один. А що? А може тут піде по-інакшому, може будуть легенди. Може не всіх розібрали. І опа! <laughs> Пані Мачуха. <laughs> Ну, в принципі, бомби, бомби зараз актуальні. Вішає бомби, ну, нормально. <laughs> Ну, чи це найкращий герой? Ну, це не є найкращий герой. Але хай буде. Хай буде. Чому б і ні? Чому б і ні? Цікаво, що там в чаті написали. Там люди активні, того що, щось би мали написати. Е, Яго, капітан Теміла не цікаво. Драха, а Драха топ для крипти і не тільки. І не тільки. І, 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 і. І що? І десять рарок. Ясно. Ну, ще п'ятдесят уламків є, того ще можна... Оп! Оп! Курогар вбивчий. В принципі, це вже трохи краще. І ще одну би. Давай ще одну легенду. Е, снігоцвіт, корм. Е, ну, в принципі, решта не дуже цікаві. Ну, хоча залізний ящур, грішниця і кадавра можна також виділити. Він проходив соло е, одну з потаємних кімнат. Може навіть і не одну. Курогар це вже трошки краще. В принципі, герой від здоров'я. Непоганий герой. Доволі непоганий герой. Ще є. Ще є уламки, тож чекаємо ще одну легенду. А все може бути. Може ще прийти грішник. Це корм, телець вішає отруту, в принципі, непогано. Леді Анабель е, закриває будь-якого помала. Діларія це частинка на Мікаге. Якщо вона ще не забрана, то, то Діларія пригодиться. Ще одна! Є! Є! Гракос!
Це ж чудово. Це ж чудово. Такий прикольний демон. Прикольно промальований, дуже прикольно. Е, клас. Клас. Ще одну. Давай ще одну. Казав Вадим, що не розраховує ні на одну легенду, а тут під'їхало аж три. І що, десять рарок? Ну і на завершення, так, десять рарок. Ну, в принципі, в принципі, а ну, а що тепер там пишуть? Що там пишуть? Що там пишуть? Юний хом'як. Отримує мачуху. Нічого не пишуть, нічого не коментують. А я, а чому? Коругар. Гракус. Нічого не написали. Ну, не написали, так не написали. Але я скажу, що це доволі класно получилося відкриття. Отже, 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 де в нас? Де в нас? Де в нас мачуха? Мачуха. Стоп. З якої вона крипти? Ото. Стоп. З якої мачуха крипти? Отак. Не маєш героя і так забути. Племена огонь. А, так це ж не дубль. Що я її шукаю в дублях, не знаю. Значить, мачуха. Оцінки топ. <laughs> Оцінки топ, герої не дуже. Я знаю, ну, але бомби до сих пір актуальні. Е, правда, не на мачусі, ну, то, то, то нюанси. Е, Коругар для крипти зараз саме те, що потрібно. Ну і Гракос. А Гракос це топ. Тому, в принципі, я вважаю, що відкриття вдалося. Насипало ще нових епіків, це дуже класно. Дякуємо Вадиму, і ми йдемо далі. Михайло зі своїм твіном. Установка Український сімсот сімдесят сім є. І відкриваємо. Відкриваємо. Було написано, Михайло написав, що нічого не очікує, але від корисного не відмовиться. Ну і дублі також вітаються. Розумію. Починаємо ми з одного. Зависло. Певно, хоче дати з одного уламка дві легенди. Ні, це, це рарка, це круторіг. В принципі, хороша рарка, але я не знаю, чи вона тут потрібна. Ну і поїхали по десятках. І чекаємо, чекаємо на легенди. Гракус був сьогодні, тож ікс десять вроді би спрацював. А Торкор, майстриня луків, заходить на, од... на одну з потаємних кімнат. Кайтес, ну мені не цікавий герой. Решта все не дуже також. І, і чекаємо, чекаємо, чекаємо на легенди. До речі, я не бачив, щоб хтось діставав е, епіка зі злиття. Хоча багато, багато синіх, багато е, епіків, але, але, але.
десять рарок. десять рарок це, це не добре. Це не добре під ікс два, тим паче е, Балтус кремезний — це нецікавий епік. У метогі, в принципі, можна запхати десь на крипту. Далі. Далі. І, і, і. Разелварх. Дай ще одну. Дай ще одну легенду. Доволі топова, доволі топова десятка. Разелварх. Е, хороший легендарний герой. Використовують на гідру. Розтинач не дуже цікаво. Місіонер — це взагалі корм. І ловець це в нас йде на кланбоса. Є пачки суто через ловця, де ніякі це не анкіли, просто пачки стоять п'ятдесят ходів. Е, називаються вони два до одного. На каналі, якщо що, така пачка є. Ну, чекаємо ще на легенду. Чекаємо, а що? Ще може бути трофейниця корм, Ендалія, частинка Разина, отруйник. Частинка, частинка не Разина, частинка Мікаге, отруйник хороший герой, Балтус вже був, казав. І, і ще чекаємо на легенд. двісті сорок уламків, та нічого собі, то тут має бути декілька е, легенд. Е, Скабріус. На кланбоса заходить, звіржаху ні, та Нікс ні. Решта все ні. Озерник ні. Е, оп, оп, оп. Зигмунд. Е, не найкращий герой, як на мене. Не найкращий герой. Ну, має провокацію, в принципі, зараз е, зайде суто на крипту важку. А так, не дуже цікавий. Кварган цікавіший. <laughs> Епік цікавіший, ніж легенда. Дуже прикольно. Кварган, в принципі, також на крипту можна запхати. Е, далі йдемо, йдемо далі і чекаємо ще на одну легенду. Ще одна легенда має бути. Алюрка топ епік. На фею до сих пір заходить, на лаву е, легку заходить. Зелот також хороший епік. Відьма на злиття, банші на кланбоса колись використовували. Чекаємо ще легенд. Енда Променистий, це у нас частинка на Мікаге. Мор, бонус точності, не більше. Давай легенди. Давай ще легенди, але якісь хороші тепер. Хороші легенди. Сайон, колись на нього було злиття.
Злиття на епіків. Це... Оп, оп! Цариця Єва. Ну, непогано, може влупити з блоком Воскресіння, але дай ще одну. Ще одну. Ні. Маньяк корм, сержанта Іргардо. Таке б-, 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 дуже близько до корму, в залежності від стадії гри. І Кінагаші також не цікаво. Е, добре, а що в нас? сто двадцять уламків, три легенди. Фу, нормально, нормально йдемо. Навіть дуже добре. Значить, чекаємо ще охоронець. Це охоронець складу. Дуже добре заходить. Герхет не цікавий епічний герой. Е, що, ще, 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 ще точно будуть легенди. Можливо, навіть і не одна. Можливо, навіть і не одна. Таран. На крипту хіба поставити. Дуже, нічого дуже цікавого, ну але, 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 яке? Скабріус вже говорив. Давай, давай ще легенди. Ще, ще би хоча б три, п'ять, десять. Погромник ні, таран ні. Легенди. Цікавлять легенди. Легенди, де ви? Душогуб вже сьогодні був. Деспот це корм. І, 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 і чекаємо, ще чекаємо. Я думаю, ще легенди будуть. Хочеться ще дві. Ще дві легенди було би в сам раз. Урсин чорний також корм. Як і, як, як і білий. Храмовник можна використати на злиття. Локвейн. Щось таке собі. Ні, ні. Ага, завісу накладає. Усунути завісу з кожного ворога. Ну і що? І толку? От толку з тих навиків вони не цікаві. Швидкість на арені двадцять відсотків. Хто його на арені? Ви його зустрічали на арені? Я його ні разу не зустрічав на арені. Йому там просто немає місця. Це не герой, який, якого можна використовувати. Тому йдемо далі. Принцеса, до речі, герой, якого використовують на кланбосі, є Анкіли через неї, ліч частинка Разана. Горі нічого цікавого, Лурія б'є з блоком Воскресіння з одного навиків, але також, також, в принципі, ну це застарілі герої. Це не дуже цікаві герої. З перших сто двадцять насипало три легенди, а далі все. Тому можна на крипту поставити. А далі все зупинилося. Ще тридцять уламків є. В принципі, надія ще на одну легенду залишається. І, і, Ротось. Давай ще одну. Дай ще Гракуса сюди. Ну давай. Ротось. Ротось до сих пір залишається е, супер актуальним героєм. До сих пір можна зустріти, як він винесе сам всю пачку.
Дуже противний герой. Дуже. Якщо ви його класно одінете. Е, в парі з Сівкою теж дуже добре грає. Е, ну, герой насправді, хоч його і е, нерфили, що з ним тільки не робили, але все рівно він грає. До сих пір він грає, до сих пір він актуальний. двадцять уламків, ще має бути одна легенда. Давай ще одну легенду. Не жми, не жми, дай ще одну легенду. десять рарок, добре, і ще одна легенда. Ще одна легенда, ще Гракоса. Дай Гракоса. Ну, точно є! Ай, майже! Мати Кібела, ну дай ще легенду. Ну, ще, ще одну, от в десятку. <clears throat> Майже. Мати Кібела також, в принципі, класний герой. Колись на неї було е, злиття, якщо я не помиляюся. Та, було злиття. Е, накладає післясмертне оживлення, обмінюється, заповнює шкалу ходу, обмінюється здоров'ям, аура. В принципі, непоганий герой. Ітого п'ять легенд. Хм. Хм. Навіть дуже цікаво. Навіть дуже цікаво. Разелварх, Зігмунд, Цариця Єва, Ротос, Мати Кібела. Що по Ротос дубль? Зелот новий. <laughs> Новий зелот. <laughs> А, Мати Кібела нова. Окей, значить, що в нас є? Це поставлю. Добре. Значить, Зігфронт. Зігмунд. Є. Е, Ротось. Добре. Навіть добре. десять відсотків для здоров'я Ротосу. Це те, що треба. Е, Разелварк. Ще один дубль. Дублів насипало. Гу. І ще когось я пропустив. Кого я ще пропустив? Значить, Разелварх. Ага, цариця Єва. Бо мати Кібела нова. Цариця Єва. Темні ельфи. Добре. тридцять від точності, тридцять опору, в принципі, не помішає. Ітого двісті сорок один уламок. Що по очках? Це також цікаво насправді. Ми все забрали. Хм, клас. п'ятнадцять тисяч очок. Можна душу забрати, п'ять зірок. А от сам герой не випав. Шкода, шкода. Ну, але п'ять легенд є, в принципі, п'ять легенд. Нема що говорити, це нормально. Е, вітаю Михайла і його твіна, і ми йдемо далі.